Привіт! З вами онлайн-репетитор Oleksandr. Вступне завдання з математики в Оксфорд. Знайди цілі корені рівняння х куб мінус сто п'ятдесят ікс мінус шістсот сорок чотири дорівнює нулю. Став на паузу, спробуй знайти розв'язок самостійно. Запишемо рівняння в вигляді х куб мінус сто п'ятдесят ікс дорівнює шістсот сорок чотири. Вираз у лівій частині позначимо як функцію f от x. Вираз у правій частині функція g от x дорівнює шістсот сорок чотири константа. Дослідимо функцію f от x за допомогою похідної. Візьмемо похідну від функції f от x. Вона дорівнює три ікс квадрат мінус сто п'ятдесят. Прирівняємо похідну до нуля. Розв'яжемо квадратне рівняння. Отримуємо два кореня. ікс один дорівнює мінус п'ять коренів з двох, ікс два дорівнює п'ять коренів з двох. В цих точках функція f от x досягає локальних екстремумів. Визначимо знак похідної на інтервалах. При х менше мінус п'ять коренів з двох знак похідної буде додатнім. Наприклад, підставимо значення х сто, бачимо, похідна додатня. В точці мінус п'ять коренів з двох це буде нуль. В інтервалі більше мінус п'ять коренів з двох, менше п'ять коренів з двох, похідна від'ємна. Підставимо значення нуль, наприклад. В точці п'ять коренів з двох похідна нуль. При значенні х більше п'ять коренів з двох похідна додатня. Побудуємо схематичний графік функції f от x. В точці мінус п'ять коренів з двох функція досягає максимуму, оскільки в цій точці похідна змінює знак з додатнього на від'ємний. Знайдемо значення функції в точці максимуму. Це триста вісімдесят п'ять коренів з двох. Порівняємо це значення зі значенням функції g от x шістсот сорок чотири. триста вісімдесят коренів з двох менше, ніж шістсот сорок чотири, оскільки добуток більших множників чотириста помножити на півтора менше, ніж шістсот сорок чотири. Це означає, що функція g от x перетинає графік функції f от x в одній точці. Тобто ми маємо для цього рівняння одне рішення.
Для знаходження рішення застосуємо метод оцінки. Визначимо кількість десятків. Зауважимо, що f від десяти менше, ніж шістсот сорок чотири, а шістсот сорок чотири менше, ніж f від двадцяти. Підставимо замість х значення десять та двадцять. Отримаємо десять в третьому мінус півтори тисячі менше, ніж шістсот сорок чотири. А скільки тисяча мінус півтори тисячі – це від'ємне значення. двадцять в третьому степені мінус три тисячі – це п'ять тисяч більше, ніж шістсот сорок чотири. Тобто ми маємо в рішенні один десяток. Знайдемо кількість одиниць. Зауважимо, що другий доданок функції f от x мінус сто п'ятдесят ікс на останню цифру не впливає. Будемо шукати таке значення одиниць, при якому у нас отримується чотири. Це буде чотири в третьому степені шістдесят чотири. Тобто f від чотирнадцяти перевіряємо, це буде чотирнадцять в третьому степені мінус сто п'ятдесят помножити на чотирнадцять, шістсот сорок чотири. Отримаємо х дорівнює чотирнадцяти, це ціле значення, яке задовольняє рішенню рівняння. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.